Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх", і ми з невеличким запізненням, але все ж таки розглянемо партію восьмого туру турніру претенденток, яка була зіграна тринадцятого квітня. Звісно, у виконанні українки Анни Музичук. Вона грала чорними проти болгарської шахістки Нургуль Салімової. Слід сказати, що партія першого кола між цими суперницями, в якій Музичук грала білими, закінчилася в нічию. І ось перед українкою більш складна задача – спробувати виграти у цієї шахістки чорними фігурами. Отже, де чотири зіграла болгарська шахістка, де п'ять, це чотири, е шість. Після кінь еф три, кінь еф шість білі грають же три, обираючи каталонський початок. У чорних тут декілька солідних продовжень, і Анна Музичук грає це п'ять, переходячи на рейки захисту Тараша ферзового гамбіту. Після це де, це де забирає Музичук, і тут білі найчастіше грають або де е, або слон же два. Однак Салімова, яка вже привчила своїх вболівальників до того, що в дебюті часто обирає неосновні продовження, зробила шах ферзь а чотири, який до цього на високому рівні не зустрічався. Об'єктивно, це не найсильніший хід. І Анна Музичук вдало реагує на нього, граючи слон де сім, далі забирає на де п'ять, слон же два і кінь це шість. Білі відходять, слон е сім, рокіровки, а три і ферзь бе шість. е чотири грає Салімова, кінь відходить, прикриваючи слона де сім, кінь це три, тура еф де вісім, ферзь е два. Чорні відчувають певну нестачу простору, тому відходять слоном на е вісім, ось так відкриваючи вертикаль Д. Білі грають слон е три, нападаючи на ферзя, і тут одна з критичних позицій цієї партії. І від вибору Анни Музичук залежить подальший характер боротьби. Українці краще було зіграти слон це п'ять, перекриваючи діагональ, і після розміну е п'ять піти кінь де сім. Білі захищають пішака турою, аж шість квартирка, прикриваючи поле же п'ять, але тут українці могло не сподобатись, що з темпом білий кінь заходить на де шість. Кінь е чотири і далі кінь де шість. Однак, якщо конкретно розглянути цю позицію, то виявиться, що чорні просто виграють пішака, забираючи на е п'ять. Справа в тому, що після кінь б'є е п'ять, чорні не грають тура де шість, тут буде вилка кінь це чотири, що на користь білих, а роблять проміжний хід кінь де чотири. Можливо, саме його не помітила Анна Музичук. І після ферзь е три, ферзь б'є де чотири, у чорних дійсно зайвий пішак, до того ж загрожує кінь це два. Але Анна Музичук на цей варіант не пішла. Українка зіграла ферзь а шість, пропонуючи суперниці перейти до ендшпілю.
І з цього моменту позиція чорних стала стабільно гірше. Звісно, Салімова не відмовилася від взяття на а шість, оскільки цей багатофігурний ендшпіль для неї дуже приємний. аш три грають білі, захищаючи поле жэ чотири і забезпечуючи слону стабільну стоянку на е три. Кінь де сім грає Анна Музичук, до її проблем з простором додалися ще й здвоєні пішаки по вертикалі А. Тура еф де один грають білі, і тут дійсно у білих певна, хоча й поки що не дуже то й велика, але стабільна позиційна перевага. Стає очевидно, що далі чорні грають лише на нічию. Звісно, мріяти про більше тут можна лише тоді, коли білі самі почнуть помилятися. Кінь а п'ять грає Анна Музичук, слон еф один, нападаючи на пішака, але кінь бе три, відхід тури і кінь де це п'ять. Кінь де чотири грають білі, відбувається розмін коней, тур, слон б'є де чотири, а п'ять грають чорні і навіть вдається позбутися одного зі здвоєних пішаків, однак після розміну на бе чотири знову треба відходити конем. Але куди? Назад на де сім? Навряд чи це гарна думка, тому кінь бе сім зіграла українська шахістка, і тут у Салімової був приємний вибір. Можна було, наприклад, зіграти е п'ять, обмежуючи чорного коня, а якщо чорні зіграють а п'ять, то піти бе п'ять, створюючи свого прохідного пішака. Щоправда, тут чорні фігури дещо оживають після розміну тура а один, а чотири, еф чотири, але пішак а чотири може цілком стати слабким, а от пішак бе п'ять надійно захищений. До того ж, білі дуже швидко підходять королем до центру. У них просторова перевага на королівському фланзі і всі шанси на перемогу. Однак Салімова зіграла інакше. Вона пішла слон а шість, блокуючи пішака суперниці, і після кінь де шість слон це п'ять. Король еф вісім грає Музичук, прагнучи відійти конем, тура де один підганяє цю фігуру Салімова на це вісім, і тут кінь бе п'ять. Білі легкі фігури одна за одною перетинають демаркаційну лінію, і позиція чорних стає дуже тривожною. Забирає на це п'ять українка, і тут Салімова могла забрати на це п'ять. Після кінь е сім, кінь де шість, тура бе вісім, тура а один, білі, як і раніше, зберігають позиційну перевагу. Але кінь це сім зіграла Салімова, напавши на туру, і тут Анна Музичук помиляється. Це й не дивно. Тиск білих посилювався з кожним ходом, і врешті-решт чорні роблять хід, який міг поставити їхню партію на край прірви. Однак, якби чорні зіграли слон а чотири, то у них все було б добре.
Далі шах, король е сім, брати на це вісім погано, оскільки після розміну слон б'є бе чотири, у чорних вже два слони, зайвий пішак. Однак можна зіграти тура же вісім. Чорні грають тура бе вісім, і після бе це король де сім. Тепер вже білий кінь заплутався в таборі суперниці, однак після взяття на же сім забираємо на еф сім, тура б'є аш сім, білі отримують достатню пішакову компенсацію за легку фігуру. Хоча, звісно, в такій ситуації білі на перемогу вже не грають. Думаю, ви всі, шановні глядачі, вже помітили, що просто відходити турою на бе вісім чорні не можуть, тому що білі заходять турою на де вісім і просто зв'язують чорні фігури по восьмій лінії, загрожуючи матом тура е вісім. Тому, не наважившись на хід слон а чотири, Музичук забирає на бе чотири і тут кінь б'є а вісім. Отже, чорні залишились без якості, але пішак у вигляді компенсації є. Щоправда, чим більше на дошці фігур, тим більше у білих шансів все ж таки реалізувати матеріальну перевагу. Кінь бе шість грає українська шахістка, тура бе один, слон а п'ять, кінь це сім, слон це шість, нападаючи на е чотири, і тут несподівано Нургуль Салімова помиляється у відповідь. Болгарська шахістка мала вже вирішальну перевагу після тура а один. Далі слон де три, нападаючи на а сім, захищаючи на е чотири і зберігаючи якомога більше фігур. За таких умов, як вже було сказано, досягти нічиєї Анні Музичук було б дуже і дуже складно. Але Нургуль Салімова просто захищає пішака пішаком, і тут кінь де сім. Чорні фігури несподівано активізуються, і білі легкі фігури, передусім кінь, заплутуються в таборі суперниці. Якщо відійти атакованим конем на бе п'ять, то буде шах, після відходу короля кінь це п'ять, тепер під боєм вже слон, далі кінь де чотири, контратака, але слон б'є е чотири. Чорний слон камікадзе гине, забираючи з собою пішака білих, далі кінь б'є а шість, і тут у чорних вже два пішаки за якість, це вже зовсім інша справа. Тому, зрозумівши, що помилилася попереднім ходом, Салімова зіграла слон бе п'ять. Однак Анна Музичук тепер грає точно. Забирає на це сім, після взяття на це шість, кінь е п'ять, вилка і король же два. Дуже цікава, насичена тактикою боротьба фігур продовжується. Після взяття тура це один грають білі, і все ж таки у них зайва якість. Але слон б'є же три. Знову ми бачимо жертовність з боку однієї з чорних фігур. Неминуче втрачається слон або кінь, тому чому б не забрати пішака білих? Якщо тепер білі заберуть коня, то після слон еф чотири, навіть якщо втрачається пішак а сім, то позиція буде вже абсолютно нічийною. Тому Салімова грає точніше. Вона забирає слона, залишаючи суперниці коня. Кінь де чотири грає Анна Музичук, тура це вісім, король е сім. Білим вдається забрати пішака А, І ми отримали ось таку цікаву позицію. Об'єктивно, це нічия, тому що всі пішаки розташовані на одному фланзі, у чорних пішак за якість та можливість створити опорне поле для свого коня на половині дошки суперниці. Наприклад, заслуговував на увагу хід е п'ять. Після шаху кінь е шість, далі можна акуратно відійти королем і поставити коня на еф чотири. Однак Музичук грає інакше. З тою ж метою вона грає же п'ять, фіксуючи поле еф чотири. Звісно, пішака на еф чотири білі не просунуть, тому що буде вилка на е два, тому тура а два грає Салімова, але кінь це шість. Білі грають аш чотири, вони не можуть досягти прогресу, відмовляючись від просування пішаків. Чорні грають аш шість і еф чотири. Тут Анна Музичук правильно розмінюється, забираючи більш перспективного для білих пішака F, залишаючи їм крайнього пішака H. Після взяття кінь е п'ять, тура а п'ять, кінь де три шах, король же чотири, король же шість, не пускаючи короля білих на аш п'ять, тура бе п'ять, аш п'ять шах. Звісно, брати на аш п'ять не можна, там буде шах кінь еф два і чорні навіть виграють, тому король еф три п'ятдесятим ходом грає Салімова, і тут Анна Музичук грає еф шість, намагаючись поставити коня на е п'ять. Це начебто непогана стоянка для легкої фігури чорних, але подивіться, що було далі. Після король е три, кінь е п'ять, тура це п'ять, кінь же чотири шах, король де чотири, і на дошці виникла критична позиція цього ендшпілю. Що робити чорним? Комп'ютер демонструє, що у них є єдиний хід, який підтримує рівність, а саме кінь аш два з загрозою вилки. Після тура це три повертаємось на же чотири, чорні в певний момент можуть зіграти еф п'ять, і позиція рівна. Однак Анна Музичук помиляється, граючи кінь е п'ять. Звісно, в такій ситуації шахіст будь-якої кваліфікації відразу ж буде прораховувати взяття на е п'ять і перехід до пішакового ендшпілю. Тим більш дивно, що обидві шахістки неправильно оцінили цей пішаковий ендшпіль. І це ще раз підтверджує той факт, що пішакові ендшпілі навіть з малою кількістю пішаків є досить підступними. Білим, як ви розумієте, все ж таки треба було забрати на е п'ять. Давайте докладно розглянемо цей пішаковий ендшпіль. Після взяття король б'є е п'ять, очевидно, що чорним треба грати король еф сім. Отже, в цій позиції у білих дві можливості – король де шість та король еф чотири. Відхід на де чотири навряд чи варто розглядати. Якщо піти більш активно на де шість, то після король еф шість білим, звісно, не можна грати е п'ять. У цьому випадку король еф п'ять і виникає позиція взаємного цугцвангу при ході білих. Вони навіть програють.
Тому тут треба грати король де сім, але чорні просто ставлять короля на п'ять, міняються і роблять нічию з позиції сили. Білі, звісно, встигають затиснути короля на краю дошки, і це нічия. Однак білі, граючи тут не король де шість, а король еф чотири, все ж таки вигравали партію. Зараз загрожує король же п'ять, тому треба поставити короля на еф шість або же шість. Якщо чорні грають король еф шість, то білі дають шах, відганяючи короля, далі король е чотири. Чорні змушені відійти від важливого поля еф п'ять і зіграти, наприклад, короля шість. Король де чотири грають білі, вони йдуть на своє поле де шість. Якщо чорні зіграють король же шість, то білі відразу ставлять короля на це п'ять, і після король еф п'ять, король де шість білі виграють. Якщо ж чорні грають хитріше, тобто ставлять короля спочатку на же сім, то білі також грають король це п'ять, на король же шість, звісно, не відразу король де шість, а король це шість, загрожуючи ходом король де сім. І чорні не можуть залишитись біля поля еф п'ять, не займаючи його. Тому король еф п'ять, далі король де шість, і після король же чотири король б'є е шість. Ми додивимось цей варіант до кінця, оскільки все ж таки у чорних пішак H, і за певних умов може бути нічия. Однак тут після е вісім ферзь аш два, просто ферзь е чотири, ставимо ферзя на аш один і перемагаємо без проблем. Але, скоріш за все, суперниць в оману увів наступний варіант. Якщо чорні після король еф чотири грають не король еф шість, а король же шість. У цьому випадку білі грають не король е п'ять, а пішака ставлять на е п'ять і після король аш шість виконують зигзаг. Подивіться, король е три, король же шість і король е чотири. По суті, відштовхуючи чорного короля назад на аш шість. Ну а те, що буде далі, ми з вами вже бачили. Після король де чотири, король же шість, король це п'ять, король еф п'ять, король де шість і білі виграють. Таким чином, Салімова, забираючи турою коня е п'ять, форсовано вигравала цю важку партію. Однак болгарська шахістка помилилась. Вона зіграла тура це три, і боротьба при матеріалі тура проти коня продовжилась. Король еф сім грає Музичук, король це п'ять, кінь же шість, нападаючи на пішака, білі грають король де шість, взяття на аш чотири. Якщо тура це сім і забираємо на е шість, то чорні грають кінь еф три і пішак H дає їм достатню для нічиєї контргру. Тому тура аш три зіграла Салімова, відігнала коня, забирає на аш п'ять, але кінь еф чотири, шах, король же шість, тура аш один. шістдесятий хід, король еф сім, грають чорні і просто стоять на місці. Тура же один, кінь аш три, тура еф один і чорні грають е п'ять, не даючи білим поставити на п'яту лінію свого пішака і зафіксувати слабкість на е шість. Далі король де п'ять. Тепер у чорного коня ще є поле еф чотири.
Звісно, тут бити коня турою не треба, тому відходимо, кінь аш три, чорні просто стоять і хочуть нічию. Нападаючи, до речі, ще на пішака. Далі кінь аш три, тура аш один, кінь жэ п'ять, тура еф один, кінь аш три, стоїть Анна Музичук. Далі король жэ шість, король дэ шість, і тут можна було продовжити стояти далі, наприклад, зіграти кінь еф сім і кінь жэ п'ять, чорні тут нічим не ризикували. Однак Анна Музичук побачила можливість перейти до теоретичного закінчення тура проти коня без пішаків, де зробити нічию при активному королі, який близький до центру, чорним не так вже й складно. Подивіться, еф п'ять грає Музичук, після взяття тура б'є е п'ять шах, король еф чотири, тура а п'ять, кінь е чотири шах. Прослідкуйте, як Анна Музичук стоїть своїм королем в центрі. Слід додати, що якщо грамотно маневрувати в цьому закінченні, то просто білі навіть не зможуть відтіснити чорного короля на край дошки. Інша справа – протистояння тури і слона. Як відомо, королю слабшої сторони треба бігти в кут протилежний кольору слона, щоб від шаху тури закриватися слоном і спробувати зробити пат. Однак тут чорні просто стоять в центрі, подивіться, король де чотири. Ну, звісно, прямо в центрі стоїть король білих, але чорний король стоїть поряд, і білі ніяк дійсно не можуть його зрушити з місця. Дуже вдало маневрує Музичук, подивіться, кінь же чотири. Вона вміло уникає опозиції королів, що дозволить білим відкинути чорного короля на лінію Ж чи на сьому горизонталь. Далі король е шість, тура еф чотири, кінь еф шість, тура аш чотири, король еф п'ять. Тура аш один, король е шість, тура еф один, кінь де сім, далі король де шість, тура один, король е шість. Подивіться, чорний король стоїть на полях де шість, е шість, еф п'ять і еф чотири, кінь крутиться навколо нього, не підпускаючи білого короля до чорного, і біла тура кружляє навколо цього короля чорних і просто нічого не можуть зробити. Дивіться, кінь еф шість, тура це шість, кінь же чотири, далі повторюємо весь цей маневр. Просто головне не ходити королем на еф чотири, тоді буде тура еф один шах. Кінь же чотири, тура е два, кінь еф шість, просто стоїмо, тепер уже король еф чотири, але шаху на еф один тепер немає. Тура а п'ять відрізає короля по п'ятій лінії, але це чорних, в принципі, не бентежить. І тепер, коли є загроза тура еф один, король еф п'ять, шах, король е шість. Здається просто, але це теж треба вміти. Далі кінь де сім. До речі, чорний кінь, як ви вже помітили, ходить по полях де сім, еф шість і же чотири.
Далі шах, король де шість, сотий хід, кінь еф шість, тура е п'ять, кінь де сім, король е шість. Фактично на автоматі чорні роблять свої ходи. І король еф п'ять, тура де шість, кінь же чотири, тура де сім, напад. Далі відбувається кінь же чотири, тура е чотири, кінь еф шість, шах, король еф чотири. Все це ми вже десь бачили. Ну, подивіться, тут правило п'ятдесят ходів вже, мабуть, дуже скоро буде. На сімдесят третьому останнього пішака забрали білі, ну і плюс п'ятдесят це вже скільки? сто двадцять три. А зараз сто дванадцятий хід, абсолютно жодного прогресу не досягає болгарська шахістка. Тура а один, кінь еф шість, тура а шість, кінь же чотири, тура а п'ять, король еф чотири, король де п'ять, нарешті король білих пішов, але потрапляє під шах. І тепер вже в центрі чорний король. Шах, король де три, король е п'ять, кінь це чотири, шах. Ну і тут, розуміючи, що до правила п'ятдесяти ходів залишилося буквально три ходи, суперниці погодились на нічию. Ось така дуже важка стодвадцятиходова партія, в якій, чесно кажучи, Анна Музичук в жоден момент не претендувала на перевагу. Більш того, розмінявши фактично на виході з дебюту ферзів, українська шахістка грала лише на нічию, рятувала цей дуже важкий еншпіль, могла навіть програти, якби Салімова перейшла до пішакового еншпілю, але й суперниця не безгрішна і, як кажуть, добре те, що добре закінчується. Чергова нічия у виконанні Анни Музичук. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!